Україну чекає перемир'я чи лише зупинка ракетних ударів? Отож, останній візит спецпосланця Трампа Віткоффа до Москви, про що кулуарно домовилися Трамп з Путіним і що кажуть інсайдери з Вашингтона і Кремля. Російський політолог Чесноков, який близький до Кремля, каже, що вже є попередня угода і зараз торгуються про деталі. Він натякає, що це може бути або повне перемир'я, або часткове із зупинкою повітряних атак. Інакше це коментує дочка посланця Трампа Кіта Келлога Меган Моббс. Вона працює в Києві, знає чимало. І ось що вона написала в соцмережах. Каже, Росія запропонувала Трампу зупинити лише дроново-ракетні атаки. Вона додає, що це хоч і вбереже життя цивільних, але разом з тим розв'яже руки Путіну для посилення наступу на всіх фронтах. Про що свідчать ці інсайти? Росія хоче, не посварившись з Трампом, переформатувати війну так, щоб вона велася тими способами, де у них є перевага, і не велася там, де у них такої переваги немає. Простіше кажучи, вони не хочуть, щоб наші дрони били по їхніх нафтопереробних комплексах і військових підприємствах, але разом з тим вони готові посилювати наступ на землі, де у них є перевага у чисельності військ. Тобто вони там точно про щось домовилися, але про що саме дізнаємося у наступні кілька тижнів, якщо не днів.